Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа: Ти пристановище, захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, і не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить в темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже не прийде до тебе лихо і пошіч не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на аспіда Василіска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє і буде кликати мене, я почую його, буду з ним в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, і гріх мой повсякчас переді мною. Проти Тебе єдино я згрішив, лукаве пред Тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові Твоїм і справедливий в присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, в гріхах народила мати мене. Бо ти істину полюбив єси, невідомої таємної мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, очищи, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радость і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисто сотвори мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моїй. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радость спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою.
Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш, жертва Богу є це дух упокореним серцем, скорботним, смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіона, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Господь пасе мене, нічого мені не бракуватиме. На місці плодючим, там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тім'я смерти, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій, палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною стіл на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі Господнім і на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.